Валерій Бойченко. І знов йде весна, і гомонять шпаки. І знов іде весна, і гомонять шпаки, і знов цвіте весна, й вертає нас в минуле. Я згадую тебе, і ти звіддалеки клітинами душі мої думки відчула. І знов поїзди, автобуси, авто, і знову літаки швидкі, немов відлуння. І знову на вітрах твоє легке пальто, і зачіска твоя, ще золота і юна. Колеса знов михтять, колеса стокотять, і крила ріжуть млу, повітря розтинають. І де спаде твоя небесна благодать, не знаю, як на гріх, не знаю, ой, не знаю. І радісним рокам я забуваю лік, і ревно бережу свої солодкі рани, та раптом із очей твоїх не день, не вік, а вічність із очей мені у серце гляне.